Під час минулої атаки Миколаєва російськими шахедами один із дронів влучив у каналізаційний колодязь на проспекті Центральному. Було пошкоджено трубопровід. Комунальники вже розпочали ремонт, який триватиме близько 2 діб. Як проходять відновлювальні роботи, дивіться далі.
Внаслідок російської атаки дроном «Камікадзе» минулої ночі пошкоджено каналізаційний колодязь на проспекті Центральному. Він повністю зруйнував мережу, каже генеральний директор Миколаївводоканалу Борис Дуденко. Комунальники вже працюють над відновленням.
Вчора ще почали працювати, зробили так, щоб сьогодні вже був повністю доступ, і сьогодні будемо монтувати новий колодязь та прокладувати нові труби. Гадаю, що сьогодні ще, може, день-два, якщо не буде нічого заважати, тому що завжди роботи під землею, вони деякі сюрпризи нам приносять, яких ми не очікуємо.
Через ремонтні роботи проспект Центральний частково перекритий у районі вулиці Малої Морської.
Змогли трошки пропустити транспорт, десь півтори полоси зараз працює для того, щоб транспорт проїжджав по проспекту Центральному. Ну і будемо намагатися як скоріше закінчити ці роботи. Я думаю, що протягом 2-3 тижнів, коли погода дозволить, будемо відновлювати дорожнє покриття за допомогою нашого комунального підприємства «ЕЛУ Автодоріг».
Попри незручності, скарг від місцевих жителів до підприємства не надходило, каже Борис Дуденко. За його словами, ремонтні роботи проходять із дотриманням технологій, а всі необхідні матеріали вже на місці.
Ми робимо все для того, щоб жителі не відчували проблем, які створило це влучання. Тому гадаю, що і далі не відчують, тому що роботи продовжуються за планом, так як за технологією, всіма матеріалами, технікою забезпечені, тому гадаю, що нам вдасться доволі швидко це зробити.
Ремонтні роботи планують завершити у найближчі 2 дні. Однак через масштаби пошкоджень та непередбачені технічні нюанси терміни можуть змінюватися. Комунальники обіцяють зробити все можливе, щоб якомога швидше відновити систему. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».